Сьогодні ми поговоримо про Куп'янськ, адже попри те, що росіяни уже рік намагаються захопити його, з'явилися цікаві деталі щодо їхніх наступів. По-перше, журналісти з'ясували, що російськими військами, які пробують окупувати місто, керує українець, що народився на Харківщині та зрадив свою присягу військовослужбовця ще під час анексії Криму. Саме він подає звіти російському командуванню про нібито успішне просування окупаційних сил, коли українські військові стверджують, росіяни не контролюють жоден з районів міста. Однак це не все. Гучною є і історія, як росіяни намагалися дістатися до міста газовою трубою, яка пролягає під річкою Оскіл. З'явилися свідчення полонених, які пролізали цим шляхом. Тож про оборону Куп'янська, українського зрадника, який побудував кар'єру в окупаційній армії, та тактику російських сил на Харківщині поговоримо далі. Куп'янськ росіяни захопили на початку повномасштабного вторгнення. Восени того ж року місто звільнили під час українського контрнаступу. Відтоді російська армія постійно обстрілювала місто. Суспільне тоді одне з перших заїжджало у звільнений Куп'янськ. Ось кадри звідти. Побита техніка, російські прапори, по яких бігають свині. Райвідділок поліції, який стане відомий згодом, коли знайдуться свідчення, що росіяни влаштували там катівню, де утримували місцевих. Росія після звільнення міста українськими військовими не полишала спроб захопити його знову. Куп'янськ – це ключовий оборонний вузол українських сил. Місто стоїть по обидва боки річки Оскіл. Якщо б росіянам вдалося його захопити, вони могли б закріпитися вздовж річки та отримати плацдарм для подальшого наступу вглиб Харківської області. Тож росіяни активно тиснуть від осені 24-го року і постійно кажуть, що уже ось-ось і окупують місто. Про те, що окупаційні війська нібито зайшли у Куп'янськ, вони заявляли ще наприкінці липня цього року. Але тоді в оперативному угрупуванні Хортиця це заперечили. Мовляв, спроби прориву були, але усі вони тоді завершилися нічим. Була навіть історія в Кіндрашівці. Це село приблизно за 3 кілометри від Куп'янська. Росіяни зайшли в цей населений пункт, але опинилися в оточенні і більшість із них знищили. Тож, попри гучні заяви, кілька кілометрів до Куп'янська вони так і не могли тоді подолати довгий час. Але спроби продовжилися і у серпні. Росіяни невеликими групами намагалися прориватися у місто і закріплюватися там також без успіху. На карті Deep State лише невеличка частина околиці міста позначена червоним. Коли наприкінці серпня начальник російського генштабу Герасимов провів нараду, де звітував про нібито успіхи російського наступу, зокрема говорив і про часткове захоплення Куп'янська.
Соединения и воинские части группировки «Запад» практически полностью блокировали город Купянск и освободили около половины его территории.
Ну і зрештою настав вересень. І тут згадаємо історію із газовою трубою.
12 вересня портал Deep State опублікував відео, на якому видно, як з отвору у землі вилазять російські військові. На цьому відео вони виходять з недіючої газової труби. Згодом Суспільному назвали місце, де зняте це відео. Це Куп'янський район. Газова труба пролягає між селами Лиман Перший на одному березі Осколу та Редьківка на протилежному. Так російські військові намагалися зайти на північні околиці Куп'янська. Про це розповів Суспільному командир полку безпілотних систем Ахілес Федоренко. Отже, вхід у цю трубу був біля села Лиман Перший, а її вихід не веде безпосередньо в Куп'янськ. Газогін тягнеться по північній околиці Куп'янська через лісисту місцевість, що і дозволило ворогу непомітно просочитися. Сама ж труба пролягає під річкою Оскіл. Як пише BBC, довжина газогону близько 13 кілометрів. Частина російських військових, що рухалися цією трубою, потрапили в полон. 10-й армійський корпус опублікував відео, де росіяни розповіли, вони 4 дні пробиралися через газову трубу до околиць міста. Там вони мали переодягнутися в цивільний одяг та накопичуватися у багатоповерхівках.
Наша цель была Купянск, взять пятиэтажку. Недалеко от нас была труба как раз.
Что за труба?
Газовая. Нас туда на самокатах запустили.
Сказали снять все плиты с бронежилета. Без плит пойдете. Ну, сказали.
Прямым приказом нам сказали детей и женщин оставить живых, а мужчин убить.
І як повідомили у 10-му армійському корпусі, що задіяний в обороні цього напрямку, у районі Куп'янська декілька трубопроводів. 3 з 4 уже пошкоджені та затоплені, включно із тим, де рухалися росіяни. Але газотранспортна система від Лиману Першого тягнеться аж до Харківської області, каже командир полку безпілотних систем Ахілес Федоренко. Тому, на його думку, місцева влада мала б заздалегідь оцінити стан цих труб, перевести громаду поблизу фронту на альтернативні джерела енергії і у безпечних районах. Просто вирізати труби, щоб ворог просто не міг ними користуватися. Суспільне звернулося за коментарем до Харківської обласної військової адміністрації, щоб зрозуміти, а які ж кроки там роблять, щоб запобігти росіянам використовувати інженерні системи задля просування у місті. Там це питання коментувати не стали. Отже, Куп'янськ залишається стратегічною ціллю для росіян, кажуть військові. Для цього вони накопичили сили біля сіл Радьківка та Голубівка, діють малими штурмовими групами. Росіяни також намагалися переправитися через річку Оскіл на човнах. Більшість знищили артилерією, мінометами та FPV-дронами, повідомили в 10-му армійському корпусі. Нині українські військові проводять контрдиверсійні заходи, блокують та знищують росіян у лісах, дачних масивах та на околицях міста. Військові наголошують, те, що росіяни часто перевдягаються у цивільний одяг, це черговий воєнний злочин.
І це ж не вперше росіяни діють за таким сценарієм. Тобто використовують підземні комунікації для просування. Пам'ятаєте, наприкінці січня 24-го вони пробували прорватися каналізаційними трубами до Авдіївки. А в березні цього року стало відомо, що сотні російських солдатів пройшли газогоном до українських позицій біля Суджі, це Курська область. Росіяни кілька днів готувалися, авіацією зачищали територію, а потім використовували труби, щоб вийти в тил. Але там їх чекала засідка українських десантників. Росіяни хотіли повторити сценарій Авдіївки, пройти підземними комунікаціями, але отримали відсіч. На початку вересня з'явилася ще одна новина. Нібито росіяни намагалися використовувати каналізацію, щоб зайти і у Покровськ. Але, як пояснили військові, тамтешні труби просто непридатні для того. Вони замалі і повністю забиті відходами. Також ми вам раніше розповідали про те, як росіяни використовують знищені водогони у Донецькій області. Поки місцеві, що перебувають в окупації, скаржаться на відсутність води, росіяни використовують комунікації, які обстрілювали ще на початку окупації регіону. Російські солдати часто використовують пошкоджені труби як місця переховування, спосіб пробратися в тил ЗСУ та інші укриття. Ось тут видно безпосередньо заліт дрона в саму трубу на Краматорському напрямку. Труба слугує укриттям для російських військових, яких знищує 5-та штурмова бригада ЗСУ. І подібне відео ще за березень. Активні бої на цій ділянці тривають ще з того часу. Тож ми трішки поговорили про те, як росіяни використовують українську інфраструктуру для переховування та прориву до позицій ЗСУ, а також про те, як вони намагалися провернути це, аби дістатися Куп'янська. Тепер поговоримо про найцікавішу новину цих днів щодо оборони міста. Далі розповім вам про те, хто командує штурмами Куп'янська. Ключову роль у наступі на Куп'янськ відіграє 6-та армія, пише BBC. До повномасштабного вторгнення вона дислокувалася у Ленінградській області та входила до складу угрупування «Північ». І цікавим є те, що командує цим угрупуванням, яке зараз веде бойові дії на Харківщині, колишній український офіцер родом з Харківської області Сергій Стороженко. Це з'ясували журналісти BBC. У 23-му році Путін своїм указом підвищив його до генерал-лейтенанта. Саме тоді Стороженко і очолив 6-ту армію. Він народився у селі Мурафа. Воно під російською окупацією не перебувало ані під час початку повномасштабного вторгнення, ані пізніше. За даними українських медіа, рідні Стороженка ще мешкали у Харківській та Сумській областях навіть на початку вторгнення. Відомо, що більшу частину служби він провів у Збройних силах України, а після окупації Криму зрадив присягу і перейшов на бік Росії. За тиждень після так званого референдуму про статус Криму він отримав російський паспорт. Про це BBC повідомило джерело, яке має доступ до баз з особистими даними. Тоді, у березні, під його командуванням було близько 1200 українських військовослужбовців бригади берегової оборони Військово-морських сил України. Близько половини, як повідомляє BBC, згодом виїхали на підконтрольну частину України, А 600 залишилися у Криму і почали служити вже в армії Росії. Там Стороженко очолив новостворену 126-ту бригаду берегової оборони і за 8 років від окупації Криму до початку повномасштабної війни зробив кар'єру вже як російський офіцер. Видання підкреслює, що кар'єра Стороженка нетипова для російської армії, бо він, ймовірно, є найвищим за званням колаборантом у її лавах. Навесні 24-го року видання «Ліганет» писало, що Стороженко командує обстрілами прикордонних районів Сумської області. Цю інформацію виданню тоді підтвердив представник української розвідки. І тепер саме Стороженко звітує про темпи штурму Куп'янська, а далі ці дані надходять у російський генштаб. У своїх звітах Стороженко рапортує про захоплення Куп'янська, пише BBC. Хоча до цього російським військам, як я казала, ще дуже далеко. І тепер про те, що у Куп'янську відбувається зараз. Військові, а також спецпідрозділи СБУ і поліції, що працюють у місті, подекуди виявляють російські ДРГ і знищують їх. У Харківській ОВА кажуть, місто в оточенні чи напівоточенні не перебуває. Зараз, за словами начальника Куп'янської міської військової адміністрації, у місті залишається понад 700 цивільних, і їхня евакуація через обстріли ускладнена. Росіяни застосовують FPV, авіацію, керовані авіаційні бомби, артилерію, реактивні системи залпового вогню. Волонтери не можуть безпечно заїхати у місто.
На жаль, в місто Куп'янськ потрапити зараз неможливо не тільки волонтерам, це і ДСНС, і поліція, ніхто не може заїхати. Тому єдиний вихід зараз – це вихід на околиці міста, звідти забираємо.
Кількість тих, кого вивезли з Куп'янського району, вдвічі зросла у порівнянні з минулим тижнем. Про це говорить координаторка по роботі з евакуйованими Алла Шерстюк. За її словами, люди активно виїжджають із громад біля лінії зіткнення. З початку вересня у місті загинули 5 людей, 27 поранені. Суспільне поспілкувалося із тими, хто виїхав нещодавно. Одна з них – Тетяна Боженко. Вона облаштувалася у тимчасовому прихистку у Харкові і каже, що виїхала з Куп'янська, бо там жити неможливо.
Світу, газу, нічого ж нема, понятно. От. І люди убиті, валяються на вулиці. Когось там знайомі якісь хто-то як-то може, в скверики в нас похоронили. У нас парк Макієвської, там похоронили, табличка стоїть, на вулицях. А є такі, що ранити були, так вони осталися там і померли там.
Про ситуацію у місті вранці 17 вересня розповідав і командир полку безпілотних систем «Ахілес» Федоренко. За його словами, у Куп'янську на той момент йшли вуличні бої з ДРГ на північній околиці міста. Йдеться, за його словами, про тих росіян, які націлені взяти під контроль певні райони міста, а також тих, що ведуть розвідку. І останні себе ніяк не проявляють, але намагаються сховатися на верхніх поверхах будинків і спостерігати за логістикою сил оборони. Федоренко пояснює, вони збирають дані і передають їх, аби пізніше росіяни завдавали удари по логістиці. На ранок 17 вересня сказати, що російські війська контролюють якийсь із районів міста, за його словами, було не можна.
Це була уся інформація про Куп'янськ, яку ми хотіли вам розповісти на зараз. Відстежуємо ситуацію на фронті і надалі. Підписуйтеся на наш YouTube канал, аби не пропускати оновлень.